Вітаємо на частоті 106,7. З вами ТРК "Лозова". В студії працює Анна Білянкова. До вашої уваги підсумки тижня. Ми зібрали головні новини нашої громади за останні дні. Тож чим запам'ятався Лозівщині тиждень, що минає? Цього тижня Лозівська громада в останню путь провела 3 захисників України. Едуард Чапсієв загинув в бою 19 січня поблизу населеного пункту Благодатне, що на Донеччині. У чоловіка залишились брат, дружина та донька. Поховали загиблого героя за його бажанням у Близнюківській громаді. Прощалися з Едуардом у сквері Шевченка, щоб друзі, знайомі і земляки мали нагоду провести героя в останню путь. Євген Коржов, солдат механізованого відділення, загинув у бою 9 листопада поблизу села Новоселівське Сватівського району Луганської області. Йому назавжди залишиться 43 роки. У чоловіка лишились дружина та син. Поховали воїна у його рідній Царедарівці. Шпіть Олександр, водій зенітного кулеметного відділення військової частини А-7290. Загинув Олександр 21 січня поблизу Благодатного Донецької області. Чоловіку був 31 рік. Він мав наречену, не встиг одружитися, створити сім'ю та народити дітей. Вічна пам'ять та шана героям України, співчуття рідним та близьким. Були у громаді цього тижня нові придбання та поставки. Відтак швидка отримала нову спецавтівку «Сітроен». Це стало можливим завдяки Мінохорони здоров'я України, начальнику Харківської ОВА Олегу Синєгубову та директору Харківського обласного центру екстреної меддопомоги Віктору Забашті. Карета швидкої допомоги вже їздить за викликами. За кошти місцевого бюджету закупили для лозівських комунальних підприємств 15 генераторів. Вони забезпечуватимуть роботу тепло- та водопостачання, допоможуть зберегти мережі та забезпечити стабільне водовідведення. На це депутати виділили понад 7 мільйонів гривень. Кажуть, на закупівлі вдалося значно зекономити завдяки державній ініціативі. З січня цього року з ціни на генератори прибрали ПДВ. Також завдяки ООН та голови області Олега Синєгубова наші тепловики отримали ще один генератор потужністю 264 кіловати. З наступного тижня мешканці громади зможуть безкоштовно обміняти лампочки розжарювання на енергозберігаючі. Для цього треба прийти до відділення Укрпошти з паспортом та кодом або залишити заявку на порталі «Дія» і вже після цього відвідати відділення поштового оператора. Доступна ця ініціатива буде і у пересувних відділеннях Укрпошти, що їздять населеними пунктами старостинських округів. Кожна людина зможе скористатися цією можливістю лише один раз. Обміну підлягають до 5 лампочок. Нагадаємо, ця ініціатива уряду стала відповіддю на обстріли енергосистеми. LED-лампи допоможуть знизити навантаження на мережу, а споживачі до того ж зекономлять на платіжках за світлом. Заміна 50 мільйонів ламп дозволить зекономити стільки ж енергії, скільки виробляє один реактор АЕС, розповіла міністр економіки Юлія Свириденко. Зокрема, заміну 30 мільйонів лампочок профінансує Європейський Союз.
СБУ цього тижня встановила особу полковника РФ, за наказом якого у Лозовій знищили Палац культури. Ним виявився Олег Тимошин, командир 52-го важкого бомбардувального авіаційного полку дальньої авіації повітряно-космічних сил ЗС РФ. Прес-служба СБУ повідомила, що саме за його вказівкою російські окупанти у травні обстріляли ракетами торговельний центр «Рів'єра» в Одесі та наш Лозівський палац культури. Загалом слідчі встановили причетність полковника до загибелі 88 людей. Поранення внаслідок наказів Тимошина щодо ракетних ударів дістали 240 чоловік. Слідчі заочно повідомили командиру про підозру за першою та другою частинами статті 438 Кримінального кодексу України «Порушення законів та звичаїв війни». Максимальна санкція статті передбачає покарання у вигляді довічного ув'язнення. Укрзалізниця цього тижня анонсувала запуск нових приміських поїздів з Харкова до Краматорська та Слов'янська, які курсуватимуть через Лозову. Почнуть ходити електрички з 2 лютого. Поїзд Краматорськ-Харків відправлятиметься з Краматорська о 7:25. У Лозовій зупинятиметься о 10:30, до Харкова прибуватиме о 13 годині. Поїзд Харків-Слов'янськ відправлятиметься з Харкова о 13:40, до Лозової прибуватиме о 16:00, до Слов'янська о 18:40. Таким видався останній тиждень січня 2023 року для Лозівської громади. На цьому ми прощаємося з вами та зичимо тихої неділі і вдалого понеділка. Почуємось!